Ну а перед тим, як розповісти вам про ще одну новинку, я прошу вас поглянути на це вікно. Дивіться, це дійсно стильна та акуратна конструкція, в якій немає нічого зайвого. Жоден елемент не вибивається з дизайну і не контрастує з ретельно підібраним кольором ламінації. Чого ж тут немає? А немає тут невід'ємної частини будь-якого вікна – петель на бічній стороні.
Саме так, видимі петлі тут відсутні. Але це жодним чином не означає, що вікно не можна відчиняти. Спробуємо зробити це, і ось вони, приховані петлі Axor ELITE Plus. Замість стандартних віконних завіс тут встановлено прихований механізм. Він є значно компактнішим і тому повністю розміщується у просторі між рамою та стулкою. Коли вікно зачинене, немає навіть жодного натяку на наявність петель.
Чому ж варто встановлювати саме приховані петлі? Перша перевага є очевидною. Більш привабливий та лаконічний вигляд вікна. Жодних зайвих деталей, лише профіль з довершеною формою та ретельно підібраним відтінком.
До речі, якщо ви плануєте встановити вікно з нестандартною ламінацією або ж конструкцію, фарбовану полімерними пігментами, ви можете зіткнутися з проблемою вибору потрібного кольору. На жаль, палітра накладок більш обмежена. Тому часто ми змушені обирати не тон в тон, а те, що підійде хоч якось. З прихованими петлями Axor ELITE Plus такої проблеми немає. Точніше як, немає петель, немає накладок, немає проблем.
Проте дизайн не єдина перевага. Приховані петлі є надійними і витримують навантаження до ста тридцяти кілограмів. До того ж вони зручні у використанні. Стулка відкривається на кут до ста градусів.
А я повернусь до своєї улюбленої фрази: немає петель, немає проблем. Якщо зовнішні завіси відсутні, то дістатися до них для спроб зламу неможливо. Саме тому використання таких петель підвищує рівень зламостійкості вікна.
А чи забезпечують такі петлі ефективну теплоізоляцію? Певно, що так. Дуже часто зовнішня петля стає містком холоду, і приміщення втрачає тепло, хай і не так багато. Приховані петлі ізольовані від зовнішнього середовища, тому і втрати тепла будуть меншими. До того ж, петлі, які знаходяться між рамою та стулкою, менше контактують з пилом. Доглядати за ними, звичайно, треба. Проте цей процес буде значно простішим за обслуговування стандартних петель.
Ну і наостанок про оформлення вікна. Відсутність зовнішніх петель дає змогу максимально приховати віконну раму під укосами. Це не завжди потрібно, особливо у випадку з декоративними ламінованими вікнами. Проте можливість обирати, наскільки глибоко можна раму завести за укіс, є дуже цінною для майстрів з оформлення приміщення.
Отже, приховані петлі Elite Plus Та фурнітура First Tilt – це проста у застосуванні, але дійсно корисна штука. І що важливо, такі фурнітурні рішення підходять для абсолютної більшості вікон, які ми звикли вважати стандартними. За мінімальних додаткових вкладень можна значно поліпшити дизайн конструкції та комфорт у її використанні.
Тож не нехтуйте цими можливостями та обирайте вікна з дійсно надійною та ефективною фурнітурою Axor. А якщо ви хочете знати більше про властивості вікна та про те, що вміє сучасна фурнітура, дивіться відео на нашому каналі та підписуйтесь на оновлення.
Команда експертів про вікна працює, щоб ви були в курсі найактуальнішої інформації. А, і все.